Вітаю! Сьогодні я хочу познайомити вас з флагманом торгової марки PROVET, препаратом, що допомагає вирішити одразу дві задачі: захист вашого улюбленця від зовнішніх та внутрішніх паразитів. Це краплі Spot On МЕГАСТОП. Це комплексний препарат гарантує захист від бліх, кліщів, гельмінтів та дирофілярій, серцевих гельмінтів. Останні переносяться москітами і також є небезпечними для людей. У складі МЕГАСТОП дві діючі речовини – імідаклоприд та івермектин. Препарат можна застосовувати як собакам, так і котам віком від десяти до дванадцяти тижнів. Він є високоефективним засобом при отодектозі, саркоптозі та демодекозі. Завдяки двом-трьом обробкам він повністю позбавить тваринку від незручностей. Також рекомендуємо застосовувати МЕГАСТОП під час комплексної терапії блошиного дерматиту. Одна піпетка – це гарантований захист до двох місяців. МЕГАСТОП доступний у двох формах випуску – монопіпетка та пакування з чотирма піпетками, що дуже зручно в період льоту москітів. У наявності шість дозувань від нуль цілих п'яти десятих до трьох мілілітрів, два дозування для котів масою до чотирьох кілограмів та чотири-вісім кілограмів, а також чотири дозування для собак масою тіла до чотирьох кілограмів, чотири-десять, десять-двадцять та двадцять-тридцять кілограмів. Препарат застосовують лише зовнішньо, на суху неушкоджену шкіру. Наносити препарат точково, безпосередньо на шкіру тварини в область холки або вздовж хребта, на місцях, недоступних для злизування. Звертаємо вашу увагу, тварину не купають протягом сорока восьми годин після обробки. А саму процедуру обробки краще проводити у гумових рукавицях. Тож будьте здорові та не забувайте, що здоров'я улюбленців – це безпека власників. До нових зустрічей! Па-па!